Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему, що робити, якщо з 1 квітня вам призупинили виплату пенсії, ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи і ви не встигли пройти фізичну ідентифікацію. Пам'ятайте, що до 31 березня 2024 року вам обов'язково необхідно було пройти фізичну ідентифікацію. Якщо так трапилося, що з якихось обставин ви цього зробити не змогли і вам призупинили виплату пенсії, що в такому випадку робити? Я вам розповідала, що для всіх пенсіонерів, які до 24 лютого 2022 року набули статусу внутрішньо переміщеної особи, зобов'язано періодично такі пенсіонери проходити фізичну ідентифікацію в Ощадбанку. Але пам'ятайте, що з 2020 року така процедура не проводилась, так як в нашій країні діяв карантин, і її відновили з 1 липня 2023 року у зв'язку зі скасуванням карантину. Багато хто з вас цю інформацію знає, проходить фізичну ідентифікацію, взагалі ніяких питань не виникає. Але раптом, якщо ви не встигли пройти фізичну ідентифікацію, не ідентифікувалися і, відповідно, зараз не зможете отримувати пенсійні виплати, що в такому випадку буде з вашими пенсійними виплатами? Дивіться, кошти будуть накопичуватися на розрахунковому рахунку до моменту проходження вами фізичної ідентифікації. Після проходження пенсії перерахують на ваш рахунок з місяця, у якому припинилося фінансування пенсійної виплати. Також Пенсійний фонд нагадує, що пройти фізичну ідентифікацію ви можете наступними способами. Особисто звернутися до відділення Ощадбанку або будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду з документом, що посвідчує вашу особу, тобто з паспортом. Можете це зробити через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, але вам потрібно мати кваліфікований електронний підпис, Дія-підпис. Далі, значить, за допомогою відеоконференц-зв'язку також можете пройти фізичну ідентифікацію. Я розповідала детально, як ви можете це зробити. Або ж, якщо ви знаходитесь за кордоном, в закордонній дипломатичній установі України, вам потрібно отримати документ, який посвідчує, що ви є живим, живою, якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи і перебуваєте за кордоном. Видане в установленому порядку посвідчення разом із заявою про проходження ідентифікації, пишете таку заяву в довільній формі, вам потрібно направити до територіального органу пенсійного фонду, там, де знаходиться ваша пенсійна справа, тобто там, де ви перебуваєте на обліку. Оригінал посвідчення разом із заявою ви можете направити почтою, рекомендованим листом або в сканованому вигляді через веб-портал Пенсійного фонду з використанням кваліфікованого електронного підпису. І пам'ятайте, є номер гарячої лінії Пенсійного фонду, контакт-центру. Ви можете туди зателефонувати і дізнатися про будь-який спосіб, як пройти фізичну ідентифікацію для того, щоб надалі отримувати свої пенсійні виплати.